Міжнародна зустріч у Хмельницькому. На дипломатичний форум у тиловий регіон завітали повноважні посли Молдови, Азербайджану, Хорватії, Словаччини, Туреччини, Болгарії та Чорногорії. Високоповажні гості зустрілись із керівниками області та міста.
Ми дуже цінуємо зусилля світової дипломатії. Важливо, що світ підтримує формулу миру і є підтримка цієї формули на світовій арені. Ми прагнемо бути у складі Європейського Союзу, ми прагнемо бути у складі НАТО і розуміємо, що це запорука безпеки не тільки України, а й усього європейського континенту.
Під час зустрічі за круглим столом говорили про важкі часи і як їх спільно подолати. З перших днів війни Хмельниччина відчула, що значить бути тиловим регіоном, який забезпечував допомогою переселенців, відправляв необхідне на фронт, приймав релоковані підприємства. Це спільна робота влади, органів соціального захисту, бізнесу, лікувальних установ.
У закладах комунальної власності Хмельницької обласної ради охорони здоров'я і надалі надається посилена підтримка військовим, які повертаються з зони бойових дій. Проводяться важкі операції, проводиться реабілітація. З перших днів широкомасштабної війни наші усі заклади комунальної власності отримують посилену гуманітарну допомогу з різних куточків світу, в тому числі з країн Європейського Союзу. Ваша присутність сьогодні тут засвідчує солідарність з Україною в прагненні будувати вільну, незалежну, цивілізовану європейську країну. Тож від імені депутатського корпусу, від себе особисто в вашому обличчі дякуємо керівництвам вашої держави, вашим народам, які й надалі посилено підтримують нашу Україну в ці складні і страшні часи.
Сучасне обладнання – не єдина підтримка від іноземних партнерів. Завдяки їх небайдужості Хмельниччина отримала сотні тонн гуманітарної допомоги, включаючи речі першої необхідності. Страшна війна принесла багато розрухи та болю, але й друзів, які живуть однією ціллю з українцями.
Хмельницький був і є дуже активним в міжнародній співпраці. Хмельницький має багато міст побратимів, в тому числі з країнами, частиною країн, які ви сьогодні представляєте. Вважаємо, що така співпраця є максимально ефективною і максимально дружньою, тому що через таку співпрацю ми можемо реалізувати дуже багато спільних проєктів. І це насправді співпраця через людей наших міст.
Тож вірних друзів, які підставили плече допомоги та продовжують це робити, Хмельницький завжди чекає.
Чекаємо завжди вас в гості, доки наразі, поки у вас немає такої можливості, щоб відкрити дипломатичне представництво, я завжди буду радий вам допомогти на теренах Хмельниччини і, до речі, з недавніх часів вже і на Житомирській області.
От, і завжди буду радий вас бачити.
Допомога не залежала від розміру країни чи кількості її населення. На подальшу співпрацю та покращення відносин сподівається Болгарія. Адже разом ми сильніші, переконує тимчасово повірений у справах.
I will be very brief.
Усім відомо, що Болгарія дуже маленька країна, населення якої всього 6 мільйонів жителів, в порівнянні з Україною, звичайно.
As you know, Bulgaria is
Тому наші можливості з надання допомоги Україні дуже обмежені, але попри це ми допомагаємо усім, чим можемо, в тому числі надаємо військову допомогу. Я усім серцем вірю, що разом ми сильніші.
together we are stronger.
Безумовну підтримку у національній ідеї українців висловив надзвичайний та поважний посол Туреччини.
And despite all the challenges that you have and
Попри усі труднощі, з якими маєте справу, ви продовжуєте жити й творити історію. Попри власні проблеми, ви надали допомогу Туреччині після страшного землетрусу. І це чудове відображення зв'язку наших сердець та мислень. Ми повністю підтримуємо вашу стійкість, позицію і сподіваємось, що цей зв'язок надалі буде продовжуватись і міцніти.
Міжнародна зустріч – це ще один крок до європейського майбутнього України та зміцнення нашого становища на світовій арені.